Претендентів на панування у Чорному морі не один, не два, не три. Щось зрушилося і до нас позитивно, а щось, ну, портить нам откровенно настроєння.
Тут питання ресурсів. В мене, до речі, що то випало по ним, а можливо, по тим, яким не могли договоритися раніше, що та тут прийшли до якоїсь згоди, що стосуємо саме ресурсу. Але от м, я думаю, що питання більш військові, таких як там е, тиша та обстріли, я думаю, що тут не все удалось урегулювати.
М. Я задала питання, що там по нам, ну, що там для нас, що там для Р Ф. По-перше, для нас заявлені теми, які були публічно медійно озвучені, вони є, ну, плюс-мінус <clears throat> ті теми, реально, про які говорили. Тобто те, що озвучується в медійному полі, як мінімум про це дійсно йшли певні розмови. Стовідсотково йшла розмова про туза мечів і про всі проблеми, пов'язані з тузом мечів. Тобто є загострення, загострення поки не спадає. І як і обговорювалося, за яких умов це загострення може теоретично або практично спасти, і що воно є. Якби визнання того, що є оцей туз мечів досі, хоча начебто говорять, що його вже не має бути в якомусь контексті, ніфіга, говорять про, про цей момент. Знову, скоріше за все, піднімали питання якихось наших втрат по п'ятірці кубків, можливо, втрат території, можливо, якихось таких от рішень, ну, тобто піднімали це питання. Піднімали питання якоїсь секретної інформації або таємної інформації, яка вже не дуже таємна, може якась утечка відбулася, її обсмоктували, можливо, якусь неправдиву інформацію, яка вийшла не на часі, обсмоктували і так далі. Обсмоктували тему, е, е, обсмоктували тему перевернутої вісімки жезлів. Скоріше за все, відсутності у нас якихось, е, ну, або припасів, або взагалі ударів е, з неба. Ну, коротше, оцю всю тему реально мусолили. Мусолили її дофіга. Кубки є, е, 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 зірка є, вони натякають на воду. Да, скоріше за все, заявлена тема портів там точно фігурувала. Ну, типу, то. Фігурувала тема жертв. Тобто треба, грубо кажучи, точно фігурувала тема того, щоб скоротити м, кількість жертв серед мирного населення. Ну, типу, у, у форматі того, скільки... Да, вони можуть не лупити по портам, але вони луплять, там, луплять по житловим будинкам. Ну, типу, і сенс, да? Ну, от в якісь такі штуки. Як воно для нас? Перевернуте сонце.
В цілому, сонце із старших арканів майже єдина карта, яка говорить, вона є позитивною, що в прямому, що в перевернутому ключі. Але в перевернутому це такий, знаєте, сонячний приємний день, але з періодичними тучами у цьому дні. Ну, типу, є хмари, які трошки портять нам деньок. Може бути навіть легкий дощик, який ми не розраховували, але все одно це непоганий сонячний день. Тобто, в цілому, зі скрипом, Женя правий, щось зрушилося і до нас позитивно, а щось, ну, портить нам откровенно настроєння. Оце от приблизно така історія. Бо і тут перевернутий рицарь жезлів. Явно не по всім дотичним була, була нормальна соціальна комунікація і нормальний рух в питаннях, тобто, бо воно все одно важко йде. А для Росії тут якась цікава історія. Тому що оце, до, до речі, дуже такий, мабуть, для нас трохи приємний розклад а, у цьому форматі. Перемовини з Росією – це королева мечів. Це ніфіга не прості розмови. І королева мечів і як погроза, і як тиск, і, скоріше за все, як достатньо, можливо, агресивна комунікація, або печатка якоїсь предвзятої агресивної комунікації. Питаю, про що Росії, про що Росію говорили або про що її попереджали. Повішаний і правосуддя. Скоріше за все, знову питання того, що якщо ви не перестанете щось робити, да, або не перестанете дестабілізувати ситуацію, або от в контексті королеви мечів не скинете градус загострення, вас чекає підвішений стан у рамках правосуддя. Можливо, тема санкцій, можливо, тема політичного тиску, можливо, і санкції політичного тиску вкупі. Тобто це прям, це піднімалося. Я так розумію, це казалося в лоба, і по королеві мечів це казалося не уті-путі, мать Россиюшка, ми тут, якщо ти вот не, ми тебе а-та-та сделаем. Ні, це була саме в, ну, в такій достатньо жорсткій позиції. Пропонували щось Ерефії, від чого вона відверто отак от, знаєте, по, ну, носа, в, викрутивши носа, якби відмовилася. Не відбулося по якомусь питанню для Ерефії комунікації і Союза. Розраховували на одне, вийшов, вийшов, вийшли перевернуті закохані. Е, де говорили про, скоріше за все, дестабілізацію їхнього дому, про те, що, чуваки, якщо, ну от реально ви не будете якось слідку, ну, слідувати тому, про що ми говоримо, у вас буде дестабілізація дому, да? Тобто це якась внутрішня історія. Можливо, нам дадуть змогу ще більше бити, можливо, дійсно якісь санкції, може і перше, і друге, і третє, і все вкупі. І як ітог саме цікаве, що в мене випадає, в мене випадає дурень.
Я не здивуюся, що наслідком отаких перемовин, які вже вони і йшли зі скрипом, а зараз вони прям відверто, да, з таким прям серйозним скрипом, як би там радісно про це не заявляли, насправді воно важко. Воно постійно випадає загостреним важко. Я не здивуюся, якщо Росія потрапить в обнулення. Тобто те ставлення, яке є зараз, а, лояльне, давайте так це назвемо, або якесь таке, ну, напівлояльне, воно може обнулитися. Воно може обнулитися і перейти в зовсім іншу якусь загострену фазу до відношенню Р Ф. І це б'ється з минулими розкладами, де у мене постійно фігурувало про те, що не все так просто в комунікації з Р Ф, і Трамп буде вимушений тиснути на Р Ф. Хоч раком, хоч боком, хоч з підскоком буде, ну, коротше, йому доведеться тиснути. Тому от по ходу, по ходу ми доходимо до точки, в якій доведеться тиснути на Ерефію. Хочуть вони цього, не хочуть вони цього, уникають вони цього, дають вони Росії шанси, але це от виглядає як щось, що несеться до обнулення стосунків. Не в кращий бік для Р Ф. Достатньо усіляких цікавих дієвих карт. Тут у нас і імператор, і паж жезлів, і рицар жезлів, і верховна жриця не тільки як таємниця, але й як особистість. Да? Ну, я маю на увазі ще і король, і король жезлів. Я так розумію, претендентів на панування у Чорному морі не один, не два, не три, не все так очевидно. Це не С Ш А або Росія. Це Росія, С Ш А, які там є, не знаю, Європа, Турція, да, оця вся вкупі. І там така заруба, де один намагається іншого кинуть, щось продавить, той контролює ці півметра моря, ці, цей контролює цей шлях. Розмова йшла про шляхи, про колесницю. Хто де буде плавати, щоб не пересікатися. Знаєте, у кого буде яка тропінка в морі, щоб поки не пересікатися. Але я дивлюся, тут знову в мене випадає натяк. Пам'ятаєш, ми говорили, Штати намагаються кинути Ердогана. Ердогану пообіцяли контроль у Чорному морі, а тепер вони кажуть, ай-яй-яй, Ердоган. Ні, ми передумали, ти нічого не будеш контролювати. Ердоган такий, а я не визнаю Крим Росією, і в принципі взагалі нічого не визнаю, і взагалі вступаю в українську коаліцію, і взагалі бачу вас в мусульманському гробу і в білих тапках. Все. Ну, типу, ну, коротше, в цьому всьому двіж. І там, там не тільки, я так розумію, претендує і Британія. Певним чином вона хоче контролювати, ну, тобто, і там, там, я зараз взагалі нічого не скажу. Але те, що це не буде явно повного контролю Р Ф, воно виходить. Там ми будемо бачити або цей мурашник, По кінціві. Або це, ну це не така очевидна історія у вигляді США-Росія. Ні. Саме, ні, там не, от не про США. Росія, да, але тут все одно натицькано. І ще декілька люд... ну, я не здивуюся, якщо це буде і Туреччина, і Британія, і якийсь там напівнатівський флот, і там, ну, коротше, і, і Україна, і всі разом будуть там плюхатися, як в басейні діти, понімаєте, в тій Турції, в отелі. Оце хлюп, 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 коли там яблуко нема де впасть. Оце от десь так. Як мінімум, воно зараз в претендентах так і виглядає. Ми з вами <laughs> прийшли покупатися в басейн, а там люди на один на одному сидять. От просто тупо в морі. Ну, це капець.